Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Рада, що ви зайшли до мене в гості. І сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачний рецепт маринованої капусти. Капуста швидкого приготування, приготували і через пару днів можна смакувати. І так, кого зацікавила, розпочнемо. Спершу шаткуємо капусту. Капусти у мене два кілограми. Цей рецепт розрахований на трилітрову банку. Соломкою наріжемо три солодких перчинки. Додаємо в капусту. Натираємо дві-три морквинки. Додаємо натерту моркву. Видавлюємо чотири зубчика часнику. Тепер ретельно все перемішаємо. Щільненько вкладаємо нашу капусту. Рецепт розрахований на трилітрову банку, тому оця вся капуста має ввійти в трилітрову банку. Тепер готуємо маринад на один літр води, півтори столових ложки солі, п'ять столових ложок цукру, десять горошин чорного перцю і два лаврових листочки, сто мілілітрів оцету і сто мілілітрів олії. Доводимо до кипіння. Тепер гарячий маринад заливаємо в капусту. Друзі, кому потрібен хороший рецепт квашеної капусти або капусти маринованої з червоним буряком, посилання залишу внизу під відео. Також внизу під відео залишу опис повного рецепту цієї капусти. Даємо охолонути і через пару днів насолоджуємося смачною маринованою капустою. Друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допоможе мені продвинути відео і продвинути мій канал. На цьому до побачення. Бережіть себе. До зустрічі!